Новий рік – свято особливе. Для нього обов'язкові не тільки 1 січня, сніг, Дід Мороз і Снігуронька, приємна метушня і келих шампанського рівно опівночі. Це свято особливе ще й тому, що на прилавках магазинів з'являється велика кількість подарунків, з яких до першого числа треба вибрати найкращі для неймовірного числа родичів, друзів, колег, знайомих. Зробіть вибір правильно, і тоді ви піднесете не тільки подарунок, але й подаруєте разом з ним відмінний настрій. Новорічні подарунки можна розділити на кілька типів. Практичні подарунки. Їх краще всього дарувати тим людям, які мріють отримати на Новий рік не яскраві і безглузді упаковки конфеті і петарди, а речі, які можна буде застосовувати в побуті. Практичними подарунками можна назвати комплекти постільної білизни, окремі порцелянові чашки або цілі сервізи, деталі одягу, рукавички, хустки, різні інструменти. Милі й приємні новорічні подарунки. Вони можуть бути як пов'язані, так і не пов'язані з новорічною символікою. Даруються такі подарунки близьким родичам або друзям. Витончені фігурки дідів морозів та снігуроньок, які співають або рухаються, прес-пап'є з зображенням засніжених будиночків – всі вони створять чарівний новорічний настрій. Чоловіки неодмінно оцінять невеликі сувеніри, оригінальні запальнички, а пані будуть у захваті від квітів у горщиках, невеликих картин у рамках та прикрас. Романтичні новорічні подарунки. Напередодні свята роблять один одному закохані. Романтичний подарунок – символ уваги і любові. Таким подарунком може стати фігурка Діда Мороза, що тримає в руках величезне серце, гелеві свічки у формі сердець, кумедні іграшки радіо, що говорять або співають про любов. Для дівчат особливо актуальним подарунком може стати прикраса із перлів. Прикольні та оригінальні новорічні подарунки. Це ідеальні подарунки для перевірених людей з гарним почуттям гумору, близьких друзів, однокурсників. Це можуть бути музичні Діди Морози, сніговики, різні кружки з новорічною символікою. Найнестандартнішим і дуже приємним подарунком на Новий рік може стати чарівне яйце, з якого за декілька днів здатна з'явитися квітка з гравіюванням на листку «З Новим роком». Маленькі новорічні подарунки-сувеніри. Вони даруються колегам по роботі на додаток до основного подарунка, або коли часу для виробу вже немає, а фантазія геть відмовляється працювати. Маленькі новорічні подарунки для колег, до речі, краще закуповувати в дуже великій кількості, тому що невідомо, скільки саме колег захоче привітати вас з Новим роком. А так ви завжди можете посміхнутися людині, яка несподівано зробила вам подарунок, відкрити ящик столу і вибрати з безлічі новорічних дрібниць черговий подарунок. Такими можуть стати маленькі фігурки, символи Нового року, гелеві свічки, мініатюрні штучні ялинки або ялинкові кулі. Вибір подарунка до Нового року – заняття захоплююче, хоча й трошки виснажливе. Але пам'ятайте, що нагородою за вашу старанність стануть любов, дружба, повага і вдячність всіх, кому ці подарунки були адресовані.